п'ятнадцятий Антон Кривенко, вісімнадцятий Олександр Пасичнюк і номер тридцять третій Святослав Пташнік, головний тренер «Авангарда» Олександр захоплює м'яча «Авангард». Пташнік переслідує, зокрема, й Тимошевський Святослава. Пташнік продовжує йти бровкою і ну, піднявся би, повернувся би на проміжне перше місце, але й в тому матчі ледь нічию вдалося. Зараз відкрито рахунок. Продовжимо згодом. «Авангард», друзі, забиває перший гол у цьому матчі. П'ята хвилина. Святослав Пташнік, тридцять третій номер, вражає ближній нижній кут воріт Вадима Полякова. один нуль на користь номінальних господарів. Ярослав Коваленко розіграє з кінцівці. Команда Даніеля Бовсуновського забрала нічию чотири чотири. Авангард вистачило для команди Сергія Кукіля, щоб залишитися першою у таблиці. Прямо зараз перше місце на один трьох поєдинків поспіль не може виграти. Двічі поспіль Лідерс грав у нічию з такими суперниками, як Old Friends, Січ та Максимус. Наздогнати Чача раз. Якщо говорити про ці команди, але давайте після ось атаки, удари і летить ще один м'яч, друзі, у ворота Вадима Полякова. Сьома хвилина. два нуль. Кіпер не зміг виручити, Поляков. М'яч закотився у ворота вже після контакту зі стражем. Все-таки зреагувати належним чином не вдається Вадиму Полякову. І подвійна перевага Хомчука, той центром. Перехоплена передача Лихошерстим. І Коваленко. Коваленко продовжує на дев'ятку. Пробиває Штомпель полі. Лихошерстий. Лихошерстий проходить центральну лінію. Лихошерстий грає кіпер, друзі, ще добивання. І Штомпель заробляв минулий фол для суперника. Він же й виконує штрафний, видаючи Коваленко, скинув момент, удар. Край поталанило Авангарду. Зіграла стійка за підопічних Олександра Шестерньова. Вони атакують. І Пархомчук, Пархомчук, друзі. Гра відновлюється. Все гаразд із Святославом Пташніком. Він зараз захищається. Натомість чотирнадцятий Веремчук. Поляков у центральному колі, вище підіймається кіпер. Веремчук прострілює.
В стійку знову влучає Лідерсу після добивання. Ще одне добивання. Та це що? А от має Авангард. Пас у центр. Пащенко. Джура в один дотик відкидає. Удар і Авангард. Втретє відзначається. три нуль. Дубль Пташника. три нуль, друзі, Авангард Лідерс. Святослав Пташник. Чи якийсь сьогодні особливий день у Святослава Пташника? Він Поляков. Тимошевський на Веремчука. Анатолій направо. Забиває Лідерс. Перший. сімнадцята хвилина. Гол від команди Ярослава Коваленка. три один, друзі, на табло. Карина Ракілян. З правої низом вразив ворота Ільхама Оруджева. Отже, друзі, повертаємося з вами до звітних двічі. Відзначався до перерви у складі колективу «Авангард». І ще Максим Джура, нагадаю, забивав номер двадцять четвертий. Теж, до речі, Коваленко виставляє ногу, демонструє відбір м'яча капітан Лідерс. Ось вона контратака, Веремчук. Коваленко, Коваленко! Гусєв м'яча відбирає. Гусєв, Гусєв здорово прокидає суперника. Передача Пащенко. Кривенко. Пасичнюк. Пасичнюк і грає ногою голкіпер. Луговий підхоплює Ярослав. Зміг випередити суперника. Ільха. Нова атака Лідерс. І кеп розпоряджається голкіпер. Даруйте. І момент у лівіше. Пас у центр від Тимошевського. Штомпель. Штомпель з лівої. Цілить м'яч по Джурі. Після викид кіпера. І встигає м'яча на перерві. три один рахунок. Тут вихід Оруджева, але не дістав у підкаті м'яча. Передача. Момент. Штомпель. Пархомчук. Пархомчук піднімає голову. Виконує рішення хвилина. І по два порушення учасників цієї зустрічі. Веремчук. Веремчук до карного майданчика. Передача. Штомпель. Наразі успішно Пташник опікає і через розіграш ауту Лідерс Лихошерстий з лівої.
Низом від Лугового м'яча у себе змагається Кривенко з Лихошерстим. Скок до Анатолія Веремчука. Штомпель. Штомпель прострілює. Голкіперу не довелося вступати після блоку від універсального гравця Авангарда. Поляков. Ну а зараз голкіпер Лідерс стрілює. Триватиме атака від колективу Авангард, сказав арбітер. Пащенко переправляє для Антона Кривенка. Антон в ближній. Гол. Авангард проводиться четверте цей поєдинок. чотири один. Антон Кривенко зараз він відзначається. Гусєва. Той зміщується лівіше. Гусєв. Джура. Є перехоплення. Штомпель. Гердов, друзі. Є другий гол від Лідерс. тридцять сьома хвилина. Сергій Гердов із правої завдає цього влучного удару. чотири два. Гусєв. Третій командний по перерві для номінальних гостей. Гердов. Простріл на дальню. Проти цієї передачі виконання номера двадцять чотири. Стандарт для Лідерс. Із кутової позначки. Розіграш. І ще передача на Стража. Він забиває, друзі, чотири три. Вадим Поляков точно пробиває в дальній кут. чотири три, тридцять восьма хвилина. Мінімальна різниця на користь Авангарда. Друзі, лише під завершення зустрічі. Але те, що супер давно очікувалося, і є ще час все-таки дотиснути суперника. Зараз атака. Штомпель. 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 Отже, друзі, поновлюється поєдинок після тайм-ауту. І ось той момент. Е, прострільна передача на дальню стійку з ауту. Карен Аракелян м'яча не віднаходить, але ще сигналізує рефері, що продовжуватиметься цей випад. Е, кутовий Лідерс виконує.